Шестирічний Нікіта розв'язує приклади та виводить літери. Менше як за місяць він стане першокласником.
У мене є фломастери, альбоми, зошити і олівці. Коли я до школи вибирав речі, я дивився, що там є трансформери, тому що я їх люблю.
Якщо для Нікіти головним у виборі є дизайн, то для мами Марини – якість.
Купуючи альбоми та зошити для сина, завжди звертаю увагу, щоб папір був не шершавий, а гладенький, по кольору, щоб був не сліпучо білий, а приємний очам. В магазині він сам пробує, який олівець, наприклад, йому подобається, більш м'якше пише, більш яскравий.
Та іноді спробувати, як пишуть олівці, немає можливості, каже експертка з канцелярії Крістіна Лісова. В такому випадку при виборі кольорових олівців варто звертати увагу на товщину грифеля.
Треба дивитися, щоб грифель був від 3 мм. Це дозволить олівцеві м'яко та яскраво писати. Треба звернути увагу на деревину, вона має бути якісною для того, щоб гарно заточуватися. Та олівці мають бути яскравими, але не кислотними.
Щодо фломастерів, то тут усе простіше, найбезпечніші на водній основі. До того ж, вони легко відпираються. Чи не найскладніше завдання для батьків першокласників знайти ручку, яка буде зручною для дитини?
Краще за все звернути увагу на ручку з прогумованим грипом. Така ручка допоможе створити ту форму дрібки, дитина буде правильно тримати ручку, в неї буде правильно формуватися каліграфічний почерк, і вона буде не так швидко втомлюватися, як від ручки без грипу.
Є секрети і при виборі дрібної канцелярії. Точилка має бути з контейнером, щоб не розкидалася стружка, а лінійка обов'язково повинна мати чіткі поділки.
В сучасних канцелярських магазинах можна віднайти таке ноу-хау, як набір канцтоварів для першокласника. Він вміщує всі необхідні товари і погоджений з учителями.
Купувати окремо чи в наборах – вибір за батьками. Головне, аби канцелярія подобалася першокласникам і допомагала їм у навчанні.